Дідька, це круто.
Machine gun.
Надто довго я не знімав для вас сюжети про кулеметників, терміново виправляюсь. Сьогодні ми поспілкуємось з машинганером бригади «Азов», який працює на бельгійському кулеметі FN Minimi. Як ти прийшов до кулеметництва? Чому ти вибрав саме кулемет, а не, скажімо так, там, керування дроном? Зараз це ж дуже популярно, наприклад.
Чому за кулемет? Мене командир у нас було типу як нарада, брифінг після нашого там першого виїзду. От, і командир озвучив, що я буду кулеметником. Повертаємо ленту, відкриваємо кришку, заряджаємо зброю, повертаємо затвор. От, зброя заряджена. Сказав, що не по моїй волі, ну, не скажу, бо командир приб'є. От, а я його дуже сильно люблю. Але я дуже сильно засмутився, тому що, типу, я відразу почав собі крутити, типу, таке, що, блін, воно важке, там воно велике, там носить, там таке.
БК тягати.
Та-та-та-та-та. Десь перший місяць, півтора навіть, мені було вкрай складно, мені було вкрай важко. Але потім, коли з часом моє тіло адаптувалося до таких умов, коли я в першу чергу побачив відзеркалені, в зеркалі, що там уже, ну, нормальний такий на рамі дядько, і коли я вже почав розуміти, що на якихось холощеннях чи проходках я вже відчуваю себе дуже впевнено, я зрозумів, що дійсно це моє.
Угу.
Коли до нас два підара зайшли, і там прийшов мій зв'язний час, коли потрібно було відпрацьовувати. Було темно, я нічого не бачив, але мені дали азімут, сказали по ньому працювати, сказали там невелику частину. Але чесно, буду чесний максимально, я десь туди короба півтора всадив, і я зрозумів, це просто, це реально круто.
Так.
Пацани, вони не кулеметники, вони взагалі до цього ніякого діла не мають. Це, Джем, там мінімі приїхав. Я ж сразу возбуждаюсь такий, мінімі, до командира. Командир же каже, да, мінімі є. І мені видали мінімі. І я її коли взяв, я просто зрозумів, що вона не те, що мені на руки лягає, вона просто от, вона тане в мене в руках. Ну це просто шедевр. Тут кожний міліметр цієї зброї, кожний згиб, він просто шикарний. Він, дійсно, вона не створена, вона народжена для таких гігантів, як я, чесно.
І ти, до речі.
<laughs> Так. Круто. Як ви зрозуміли, ми не просто любимо кулемети, ми фанатіємо від кулеметництва. Саме тому ми тут і саме тому з нами зараз тут Minimi. Чи тут все штатне, чи щось ти апгрейднув?
Лише приціл. Трьошка, 3х. От. А так все штатне тут. Вона в штатній комплектації, ручка переносу вогню, рукоятка, все.
І, я так розумію, телескопічний теж у них.
Приклад теж, типу, все. Телескопі, та-та-та, це все штатне.
Так, тут набій калібром 7.
7,62 на 51.
Я так розумію, це відрізняє від його від меншого брата Minimi 5,56, тому що тут не втикається магазин.
Так. Магазин не втикається, та.
Так.
Та.
Тут ти працюєш тільки от з такими штатними коробочками 100 і 200 є, так?
Коробами, та. Є і на 200, та, але чисто по раціональності і по зручності.
Соточки.
Для операторів будь-якої зброї найголовніше — це комфорт. Типу, і якщо говорити за БК, то, на мій погляд і на мою думку, по 100 це найкращий варіант, тому що не забуваємо про те, що це вага. І так, і якщо потрібно здійснювати якийсь маневр, а особливо якийсь швидкий маневр, типу, це все час.
Вага на руках. Так.
Тобі ж береш кулемет, заводиш його сюди, чикс, він під'єднаний, відкриваєш кришку, подаєш ленту, подали ленту, переконали, що ніякого сміття немає, закрили.
Ага.
Чик, звук, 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 да.
Так, як часи. Скільки ти береш з собою набоїв?
300, 300, бували такі рази, що я по 400 брав. Крайні, коли ми ще були в Неліповці, я взагалі брав з собою 400 БК, типу, три короба. Да, три короба — це 300 було у мене, і один я в собі рюкзачок кидав просто лентою на всякий пожежний випадок.
Угу.
Типу,
Ще є варіанти, до речі, підсказка для всіх кулеметників: можна на ничку кидати ленту в рюкзак свого побратима, який про це не знає. І це йому казати вже на позиції, що в тебе, друже, в рюкзаку було додаткова соточка.
та.
Говорити про кулемет – це все одно, що танцювати про архітектуру. Треба з нього постріляти.
Все починається з ніг, як і в боксі. Саме головне положення — це ноги. Робимо випад вперед, валимося трохи, допомагаємо ніжкою. Задню ногу ми ставимо під 90 градусів. Валимося вперед, скидуємося і працюємо. Чому? Чому ми не вскидуємося як оператори арок, тобі ж ап, скинувся. По-перше, навантаження на спину. По-друге, коли буде здійснюватися стрільба, наш тулуб, із-за того, що немає балансу, буде відкидувати, і стрільба, власне, буде не такою влучною і доцільною, типу.
У тебе є можливість порівняти роботу кулеметника в Серебрянському лісництві, так? Ви були і от в Нью-Йорку. Скажи, от чим різниця робота?
Всім. Починаючи від місцевості, то ліс, а це гірські умови. По-друге, плотніший контакт. І третє, ворог повсюди.
Угу.
Є позиція, певна кількість людей, ворог повсюди, типу як островки. І вони можуть зайти з будь-якої сторони, вони можуть маневрувати, і ти взагалі не можеш очікувати, де вони можуть знаходитися.
Які настільки дуже низький контакт.
Плотніший та був. Мого побратима навіть, от, як і в мене було, от, що от, прямо так, face-to-face вони були. Я тобі даю А. Ти вскидуєшся, робиш дві черги. Так. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Потім уходиш коліно, робиш чергу. Льошка, ліг, здійснив чергу.
Так.
Якщо хватить ленти, а я надіюсь, хватить, встаєш, ідеш під углом і насипаєш. Ти маєш відчути цей імпульс.
Що може бути краще за кулемет? Тільки кулемет з більшим калібром.
Контакт 12, стойка! Коліно! Льошка! До! Рух, рух, діагональ! Льошка! Льошка! Довго! Довго! Все.
Крутяк, Армія ТВ тренувалась у Азову сьогодні.
Як казав друг Гренка, слухайте маму, їжте кашу. Слава Україні!